Потрібен гофропапір. Ось такий звичайний, тоненький, товстий навіть вам може не знадобитися. Можете взяти от такий от підходить. У мене є червоний колір, білий і також різноманітні серветки. Я покажу на всіх них, як це зробити. Мені потрібно відрізати квадратики, в мене їх буде ось таким чином, по два набори на квітку буду робити. Я відрізаю, щоб воно було приблизно квадратним, бажано квадратним. Трошки. І посерединці ось таким чином роблю хрестик у вигляді зі скрепок. Ось таким чином я скріпляю. Те ж саме я зроблю з другою частинкою одразу. Раз. І те ж саме роблю два. Далі мені потрібно сформувати форму. Можете зробити собі шаблончик з картону, якщо у вас так одразу не виходить, як в мене. І далі я роблю ось такі от надрізи, щоб вони всі края були зрізані. Те ж саме я зроблю ось тут. Ви можете робити звичайним колом, це найпростіший варіант. Більш складним це є хвилястою, а можна зробити надрізами. Вибирайте той, який вам до вподоби. Ось таким чином робиться. Далі беремо кожну квітку окремо і починаємо кожен шар, зверху починаючи, подимаємо вгору. Перший шар, другий шар, третій, четвертий і так далі. Всі шари один за іншим піднімаємо. Ось так, що зайве викидаємо. І от така от у нас квітка вийде. Будуть у мене це червоні, наприклад, маки. Зроблю те ж саме з іншою.
Ще я покажу, як зробити, якщо немає гофра папіра, з серветки. Беремо звичайну серветку, хай буду жовтеньким, буду таке от робити різноманіття. Беремо одну серветку, складаємо її ось так от. Далі робимо те ж саме, посерединці робимо хрестик або зшиваємо ниткою з голкою, робимо, підрізаємо по колу. Квітки з серветки та гофра папіру готові. Таким чином я роблю всі інші. Для того, щоб зробити техніку декупаж, мені потрібні серветки ось такі от з малюнками. Мені потрібен клей П В А. Ось такі от серветки, у мене будуть вони жовто-зелені, можна було взяти будь-які. Ось таким чином я розслою, у мене тут три шари, може бути чотири, всі білі я викидаю. Вони мені не потрібні, можна їх залишити для чогось собі, там, як чернетки. Залишаю тільки верхню частину, перевірте, що тут більше нічого немає, вона така стане прозорою. А після цього я вибираю те, що мені буде потрібно по моєму розміру. Можна вирізати, а можна відривати. Я буду відривати. А далі мені потрібно клей П В А та пензлик. Що я роблю? А, я візьму свою ось цю частину, трошки змочу. Можете не з клеєм П В А все це зверху ось таким чином змощую. Я трошки взяла з водою, щоб легше було, можна взяти як є, і от всі краюшки, все зверху охайненько розгладжу, але охайно, щоб не порвати цю серветку. Ось таким чином я зробила. Тепер я переходжу з іншого боку і продовжую таким чином заповнювати.
Я зробила ось такий свій гарний горщик. Можна обклеювати його весь, вирізаючи частинки, відрізаючи те, що тобі не потрібно, а можна а, зробити тільки частку, тобто зробити, наприклад, білий, жовтий фон та інше, і вибрати тільки квіточки або якийсь елемент і приклеїти тільки їх. І у вас буде на а, однотонному тоні ваші малюнки. Ну, я зробила усю, бо в мене не дуже було гарно. Мені потрібні будь-які чернетки. У мене це ось такий крафтовий папір. Ось він. А ви можете взяти будь-які чернетки газети, будь-яку взяти старий зошит і так далі. Все, що у вас є, і кожен листочок окремо з мнем і зверху обгортаємо. І таким чином, щоб поки у вас не вийде потрібний розмір, щоб вони стала така кулька зверху. Тому починаємо. Воно в мене зверху, таке як морозиво вийшло, все підходить, воно всерединку не впадає, не дуже велика в той самий час, і зверху є куди клеїти. Тепер треба можна трошки, щоб воно не відходило, взяти якусь нитку, бічовку, ну, що є у наявності під рукою, і змотати для того, щоб всі ці елементи, які у нас торчать, края та інше, не відходили. Тепер треба сюди його приклеїти. Перший варіант приклеювання. Берете клей ПВА, змощуєте по краю і приклеюєте. Другий варіант, якщо ви працюєте з гарячим пістолетом, то можете це зробити їм. Я зможу зробити цей пістолет.
Хаотична та інше. В мене ось такі от вони. Я беру квітку, змощую її клеєм ось тут і приклею от таким чином, виставляючи. Якщо працюєте клеєм П В А, то сюди клей П В А приклали і трошки потримали, щоб воно зчепилося, або клей олівець, з чим ви працюєте. Якщо гарячий пістолет, то тоді з ним працюєте так само. Ось таким чином клей поклали і почали працювати. Ось такий горщик з квітками в мене вийшов. От такий от в мене вийшов квітковий. Ви можете зробити, взяти інший горщик, більш низький, взяти більшого розміру, воно буде більш яскраве. Та